Всім-всім садівникам привіт-привіт! Звати мене Іра, я вас вітаю у себе в гостях. Сьогодні я хочу вам запропонувати подивитися на одну з моїх рослин. Зараз ми будемо з вами роздивлятися, як виглядає каріопсис. Це в мене строката рослина, але ми будемо не про нього сьогодні балакати. Це просто я вам роблю таку заставочку, показую, як він виглядає. Мені здається, з ехінацеєю вони будуть чудово поєднуватися один з одним, бо ця строката рослина в мене також квітує жовтими квіточками. І сьогодні саме ми будемо розмовляти і оглядати ехінацею, дуже чудову новинку двадцять четвертого року, яка з'явилась у нас в Україні. Тому поєднання з цією квіточкою, мені здалося, буде саме, ну, на мій погляд, дуже-дуже крутезне. Все це ми будемо з вами роздивлятися на наступний рік, коли вона буде в мене квітувати, бо я її трішечки розсадила. І мені здається, отут поруч один з одним вони чудово друг друга будуть доповнювати. Golden Sun, так зветься ця рослина, дуже симпатична, неймовірно крутезна, полумахрова квіточка, яка чудово, ось так, дівчатка, хлопці, вам показую, щоб не тільки на ем, слух, а також і ви могли бачити назву цієї красотулі. Я дуже задоволена, що я її придбала не одною рослинкою, не одним кущиком, а декілька було в мене варіантів. Тому я хочу, щоб в мене була галявина цієї рослини. Я не прогадала, дівчата, тому що ця квіточка не тільки чудово виглядає і створює затишок у ваших садочках і таку соковиту галявину, а і ще у спекотний час, тобто на сонечку, вона ще має пахощі. Не просто пахощі, а термоядерний аромат, коли зростає на сонці. Спочатку я так думала, чи то правда, чи то неправда, чи то мені здалося, чи не здалося. Але з часом я це зрозуміла, тому хочу, щоб ця квіточка, саме цей сорт в мене був якомога його більше. Зараз я вам показую пуп'янки, тобто вона стандартно відкривається, як і всі ехінацеї. Але її відтінки, які, на мій погляд, не вигорають і чудово будуть поєднуватися, це просто супер. Я, до речі, один кущик пересадила доверху. Ось так він виглядає, бачите, також на стадії відкриття, тобто, коли вона показує свої перші пелюстки. Це, звісно, трошечки квіточка така прив'яла при пересадці, бо я це зробила тиждень тому. Чому я її пересадила? Як ви бачите, ось ця моя галявинка, вона в мене, дівчата, зростає в такій тіні. Нелегкі, трішечки більше. І враховуючи те, що ця рослина отак виглядає, бачите, вона є полумахрова, тут не два рядочки пелюсточок, хоча ось на молодесенькій квіточці саме два видно, три там прокльовуються місцями, бачите, пелюсточки. Дуже чудово виглядає, неймовірно. Ще раз вам кажу, не втрачає колір. Суперовський має вигляд, шишечка така, як ви бачите, ще трохи приплюснута, вона ще не витягується, колір зазвичай ви можете подивитися, який. І щоб дізнатися, правда у вас цей сорт чи ні, можна глянути на її колір біля шишечки. Бачите, він такий трошки зеленкуватий. От на старій квіточці це ось так видно, а на новесенькій це більш виражено. Тобто, якщо у вас буде інший якийсь сорт, це можна зробити на цьому акцент і дізнатися ось такі подробиці щодо її сорту. Бачите, вона на пуп'янках стоїть. Майже сьогодні вже серпень місяць, всього тільки в мене декілька її квіточок розкритих, а мені ж хочеться, щоб вона була вся квітуча. Тому я з цього місця її пересаджую трішки повище, для того, щоб насолоджуватись просто її барвами. І ось цей саме кущик вже поїхав трішечки вище, бо в мене ця галявина, вона більше йде на сонечку. Вона у мене, до речі, новесенька з минулого року, осени. Я її намагаюся засадити. Тут більше на цьому клаптику сонечка, і тому мені хочеться, звісно, щоб цей сорт у мене зростав на сонці. Він чудово буде зростати і, як ви бачите, зростає у напівтіні, але я полишу, звісно, щось там на постійному місці, де вона зараз зростає, і трішечки, тобто більшу частину пересаджу на сонечко. Коли я її пересаджувала, бачите, трішечки тут пелюсточки отак звернулися, але нічого страшного, бо це було, ну, мені здається, тиждень назад, мабуть, ось так. Тобто, що хочу сказати, оця галявина у мене переїде трішечки вище до сонечка, а біля камінчика все ж таки я полишу один кущик, ось цей, саме цього сорту, для того, щоб пізніше трошки бачити її барви.
І мені здається, я тим самим буду намагатися їй продовжити життя у цвітінні, і це буде виглядати просто суперовськи, це на мій погляд. А ви напишіть, розкажіть свою історію, чи робите ви так, чи ні, саджаєте їх у різні клаптики нашого садочку. Це я тут намагаюся вам показати, як вигорає чи не вигорає цей сорт. Ось, бачите, квіточка, яка нещодавно розкрилася, вона більш жовтенька. А це старесенький, ну десь приблизно тижня три він вже в мене квітує. Ось так він виглядає. Тобто так, він трішечки поміняв свій відтінок, ну майже на один, ні, на півтона, мабуть, ось так. Але загалом все рівно він є жовтий, не якийсь лимонний, не світло-жовтий, а саме жовтий. І виглядає просто бомбезно. Ще раз вам нагадаю, це на мій погляд. Ви пишіть, чи є у вас цей сорт у вашому садочку, чи встигли ви його купити, як він у вас виглядає, діліться своїми враженнями. А я, друзі, хочу вам побажати всього-всього найкращого, щоб наші садочки квітували, дарували нам ось такі сонячні барви. До зустрічі! Завжди ваша Іра і усім пока-пока.